Дорогі браття і сестри, ким поталанило жити в славному столичному нашому місті, Києві, біля стін святої нашої лаври. Як приїжджий паломник, прочанин, який приїжджає разом з іншими сюди на стояння під храм, щиро вас прошу, захистіть дім Пресвятої Богородиці. Ми кожний недільний день щасливі бачити вас. Вас більше від двох до трьох тисяч приходить. Раніше в кращі часи десять літургій служилося. Ви ревно молитеся, мучитеся від спеки, від задухи в цих маленьких храмах, які нам залишили. Але після святого причастя ви роз'їжджаєтесь по своїх домівках. А в будні дні тут залишається небагато людей, з яких більшість приїжджі.
Дроны, ракеты, это баллистика.
Без всякого докору, по-братськи, прошу. Якщо ви хочете бути
Так, когда дроны, оно так фух, а это баллистика такое
під покровом Пресвятої Богородиці, під покровом преподобних Печерських, які заснували нашу країну, нашу державу, щоб ви не бачили, як перетворюються на музейні експонати їх мощі.
Я думаю, ого, это я да. Да, так они да, она работает,
Тому що Господь нам цього не простить, якщо ми віддамо на поругання Божу Матір, мощі, якщо ми дамо відродитися під егідою демократичної держави найкращому, найгіршому зразку атеїстичного минулого, коли із храму, із святої обителі зроблять музей, із наших святинь зроблять експонати, із святих мощей зроблять анатомічний музей.
эти, эти блин, дроны, так они ракеты. А ты да, да, да.
Давайте разом відстоїмо наші конституційні права і покажемо, що ми є православні християни і нащадки наших благочестивих предків.
Я тут Полтава
О шістнадцятій годині щоденно тут, біля храму Сергія Радонежського, преподобного Агапіта Печерського, щиро вас всіх запрошуємо. Приходьте на молитву.